Та до інших новин. Херсонські рятувальники ліквідовують наслідки негоди. У Херсоні через велику кількість опадів, шквального вітру та граду виникла надзвичайна ситуація. На вулицях Причальній, Чайковського та провулках Прибережному, Кошовому і Сквозному затопило сорок присадибних ділянок і п'ятнадцять житлових будинків. Більш детальна інформація у наступному сюжеті.
Місцями рівень дощової води сягав до тридцяти сантиметрів. Станом на четверте травня залишилося підтопленими двадцять прилеглих до приватних будинків земельних ділянок та п'ять будинків. До ліквідації наслідків негоди від Управління Державної служби надзвичайних ситуацій області залучено одинадцять одиниць техніки та тридцять дві людини особового складу. Від Херсонського обласного комунально-рятувального загону – три мотопомпи та п'ять працівників. Роботи щодо ліквідації наслідків негоди продовжуються. Враховуючи специфіку розташування будинків у пониззі мікрорайону, треба сказати, що захаращеність зливних дренажів лише сприяла затримці потужного потоку води на подвір'ях і у житлі. У день негоди на вулицях Колодязна та Петренка рятувальники допомагали автомобілістам, чиї авто потрапили до пастки у розмиті кювети. Сталася того дня і трагічна надзвичайна подія на пульт зв'язку. Надійшло повідомлення від херсонців про те, що на розі вулиць Колодязна та Чкалова у водостічний кювет втрапила тридцятидворічна молода жінка. В умовах сильної зливи її винесло у район Острівського шосе біля річки Кошової. Тіло загиблої вилучали рятувальники аварійно-рятувального загону спецпризначення Управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Остаточні обставини нещасного випадку наразі встановлюються.